Добрий день і слава Україні! З вдячністю Збройним силам за гарні новини і перемоги. І сьогодні я дуже коротко розповім про свій візит до компанії, яка займається автоматичними коробками передач, яку я відвідав на своєму недавно купленому автомобілі Volkswagen Passat з пробігом 206, на сьогодні вже 206 тисяч кілометрів, з, на думку дуже багатьох, страшною коробкою передач DQ200, яка, на думку багатьох, вже давно повинна була вмерти. Я все ж таки вирішив провести ще їй деякі реанімаційні заходи, щоб відтягнути цей тяжкий день. Але, як виявилось, слухи про її смерть були достатньо передчасними. І, в принципі, хлопці молодці, на протязі години провели мені обстеження коробки. І, по-перше, що підтвердило, в цій коробці можна визначити справжній пробіг автомобіля незалежно від інших систем, де можна набагато простіше стерти. І мене приємно вразило, що пробіг справді на мехатроніку був 206 тисяч кілометрів. Фото я додам. Також було мені приємно, що і щіплення К1, і щіплення К2 в межах допуску. Також я додам фото документу, яку видала мені компанія. На емоціях і на радостях я вирішив замінити масло в коробці D200, хоча німець каже, що туди не треба нічого заливати, що це на весь час роботи коробки, але порекомендували мені, чув багато рекомендацій і порекомендували мені в цій компанії замінити масло, замінити рідину в механічній частині коробки DQ200. Ця емоція коштувала всього, ну, багато чи мало, 1100 гривень і десь годину-півтора мого власного часу. Коробка як працювала ідеально до заїзду на станцію, так і працює після. Нема ніяких абсолютно змін, по крайній мірі, в гіршу сторону. Але я думаю і пропоную всім, що обслужена коробка набагато краще, ніж необслужена коробка. Плюс абсолютно можна підтвердити Підтвердити пробіг автомобіля через перевірку мехатроніка роботизованої коробки. І на сьогодні всього доброго. Дякую за увагу. Якщо вам було це цікаво, дайте якось знати.